Усім привіт! Сьогодні поговоримо про ще одну відносно бюджетну модель. Звісно, це не $20, як було кілька попередніх разів. Ця модель трохи дорожча, вона коштує трохи менше, ніж $60, там на кілька центів. І це TRN, TRN, TRN Audio ST5. Але це вже не там якийсь однодрайвер чи щось таке, це повноцінні 4+1 гібриди з динамічним випромінювачем і чотирма арматурами. Тобто сподівання на цю модельку значно вищі з точки зору звуку і всього такого іншого. Посилання на магазин Linsoul я добавлю в описі і на AliExpress, тож давайте подивимось, що ми тут маємо. Коробка така ось, як бачите, звичайна, на задній стороні explode діаграма того, що тут знаходиться всередині навушника. На передній стороні просто фото самих навушників, тобто так, охай. Просто, але охайно. Всередині ми отримаємо безпосередньо навушники, якусь трохи макулатуру, і тут набір аксесуарів, і він доволі великий, тобто комплектний кабель. А що тут ще цікаво, крім кількох комплектів насадок, ви ще матимете і три змінних штекери, бо штатний кабель тут зроблений зі змінними штекерами, що для цього цінового сегменту дуже гарний крок. Зараз я зроблю паузу у відео, розпакую все і покажу все ближче. Комплект поставки приємно вражає. Ви отримуєте два набори насадок, чорні силиконові та білі, по три пари в кожному, білі трохи м'якші, чорні трохи жорсткіші, ну тут кому що подобається. І пару пінних насадок. Але що важливо, що мене неймовірно тішить, ви отримаєте одразу усі три можливі конектори, тобто Пентакон, 2,5 мм балансний і звичайний 3,5 мм. Не знаю, чому досі ніхто не робить 6,3 мм в такому форм-факторі, але в даному випадку це неможливо. Мене дуже тішить, що ці змінні джеки, штекери прийшли нарешті в більш доступний ціновий сегмент, бо це дійсно зручно і люди, в яких бюджет обмежений, звісно, будуть дуже щасливі отримати всі три можливі варіанти під'єднання, замість того, щоб купувати додаткові кабелі. Ну і ще одна річ, яка мене приємно вразила, це безпосередньо дизайн. Знов таки, кілька років тому за металевий шел, виконаний з такою якістю, з вас взяли б значно більше, ніж $60.
Він зроблений з металу, там начебто є два кольори, мої два кольори, сріблястий і чорний. І рівень виконання дуже класний. Взагалі форма, як бачите, звичайна, трохи незвичайні цікаві фейсплейти такі приємно виглядають. І в вусі сидять добре, принаймні в мене. Тут все гладеньке, нічого не торкається вуха і не дратує. Звуковод трохи довший за середній, тому звукоізоляція теж трохи краща за середню. Ну, мабуть, в метро буде все ще недостатньо ізоляції. А в львівському метро це, звичайно, не перевіриш. А в цілому, там на вулиці, в громадському транспорті буде дуже окей. Ну і, мабуть, я завжди кажу, що якщо ви кудись подорожуєте літаком, то буде, може, згодиться більш висока шумоізоляція. Але насправді сучасні літаки, вони ж не такі вже гучні. Тобто, якщо ви не летите на чомусь гвинтовому і не сидіте біля двигуна, то в інших випадках сучасні літаки інколи тихіші за сучасні потяги. Ну і є, звісно, на звуководі виступ, який тримає насадки, є захисна сіточка, тобто все, на що я звертаю увагу, тут завжди присутнє. Давайте спробуємо одягти насадку. Ну, бачите, пасує дуже добре, тож тримається теж непогано. Кабель зроблено з мідним і використовуються тут ось такі двопінові конектори з втопленими пінами. Під'єднуються добре, тримаються теж непогано. Є на кабелі завушина, і сам кабель теж заслуговує тільки гарних слів. Я не знаю, що тут за матеріал, мабуть, чи мідь, чи мідь покрита серебром, це не так важливо, там китайські компанії пишуть що завгодно в бюджетному сегменті. Але що мене дуже тішить, ну, по-перше, він виглядає класно, по 4 кабелі на кожне вухо, а по-друге, він м'якенький, тобто дуже низький рівень мікрофонного ефекту, майже відсутній, дуже комфортний у використанні, тобто з точки зору ергономіки взагалі чудовий. Ось тут розгалуджувач, а ні, перепрошую, розгалужувач, слушно казати. І ось ця бусина, яка використовується у ролі ковзунка, чи як його там назвати. І тут він іде плетений, теж, як бачите, гарне плетіння до самісінького ось цього конектора. Тобто беремо потрібний нам джек, суміщаємо крапочку з стрілочкою і притискаємо. Тут, на жаль, немає якогось замка, але це, звісно, збільшило б помітну ціну, тому TRN використали більш доступну опцію. Але в цілому він тримається дуже щільно, якщо не міняти конектор дуже часто, не смикати туди-сюди, то я впевнений, що буде працювати не гірше, ніж варіант із замком. Ну, тобто, підсумковуючи Підводячи підсумки цього розділу, все зовнішнє зроблено на дуже класному рівні, мабуть, вищому за ціну. Хоча б, мабуть, треба переглядати рівень і вже брати за дійсність те, що в нас зараз підвищився рівень якості у бюджетному сегменті. Ну і, звісно ж, про звук. Прогрівав їх протягом 48 годин, ніяких великих змін не відбулося. Тож, якщо ви раптово вирішите їх купувати, то можете не витрачати час на прогрів. І коли я робив для себе нотатки, готуючись до цього обзору, то я помітив, що я до цих навушників ставлюсь прискіпливіше, ніж зазвичай. В цілому я намагаюся брати до уваги ціну, коли роблю огляди, тому що там в наушниках за $20 в мене одні вимоги, за 2000, звісно, зовсім інші. І робити огляди, там, як деякі полюбляють, там, порівнюючи з якимись там 3000 доларовими Unique Melody, що в нас там, Мейсони, там якоїсь третьої чи четвертої версії, береш там навушники за $20 і розповідаєш, як тобі було бридко їх слухати. Ну, який в цьому сенс? Тож, зазвичай я беру до уваги ціну, але тут вони так добре зроблені, що в мене завжди було відчуття, що це якісь більш дорогі навушники. Тобто я <laughs> до них трохи прискіпливіше поставився. З точки зору тюнінгу, взагалі TRN вирішили зробити щось посередині між двома їх доволі популярними моделями. Ну, точніше як, TRN BA5, вона популярна, а от VX стали доволі великим хітом. Не всім подобається звук VX, тому що він такий доволі холодний, сфокусований на мікроконтрасті, трошки агресивний інколи. І є їх така протилежність BA5, більш розслаблені, такі на релаксі. А ось тут у нас щось посередині, і взагалі, ну, таке враження, що TRN почали робити типову гібридну подачу, але потім <laughs> зупинилися десь на півдороги. Тому що, наприклад, ну, підемо по порядку, бас тут трохи акцентований, але це не такий великий акцент, як зазвичай робиться в недорогих гібридах. Тому тут бас доволі швидкий, в нього трохи пришвидшені атаки затухання. Він глибокий, але глибокий бас тут присутній, але він не домінує, так як зазвичай полюбляють робити в навушниках для широкого загалу. Тобто накачуємо глибокий бас і все, там якийсь вау-ефект від того, що тебе щось в вухах потужно бумкає. Ні, тут це зроблено більш охайно і з меншим додатком маси. Взагалі маси тут менше, ніж в середньому роблять у цьому сегменті в гібридах. Тобто, якщо ви полюбляєте такий дійсно масивний бас, то, мабуть, це модель не для вас. Хоча, взагалі, вага тут її достатньо для акустичних інструментів і для всього несинтезованого. Але, що тут приємно, бас такий доволі пружний з гарним ударом, тобто він доволі швиденький і є відчуття ось цього панча, воно дуже гарно зроблено. Насичення обертонами на низьких частотах непогане, але воно не акцентується, ну і, звісно ж, порівнюючи з чимось більш дорогим, ну, помітно, що все ж таки воно простіші. В цілому вони більше підходять для музики з натуральними низькими частотами. Я електроніку теж із задоволенням слухав, але підозрюю, що якщо у вас переважна кількість такого матеріалу в медіатеці, то вам може не вистачати трохи ваги. Ну і перший приклад, я ж людина логічна і послідовна, тому перший приклад у нас Juno Reactor Alien. Починається він з глибоких таких низьких частот. Juno Reactor люблять такі вступи, десь щось на глибині совається між одним і іншим вухом. А потім вступає основна частина, басова лінія залишається, але тут ще й основна частина об'ємна, дуже непогана з точки зору насичення середніх і верхніх частот, і ці навушники відіграють непогано ось усей цей контраст. Середні частоти, вони, скажімо так, їм трохи бракує когерентності, тому що тут є таке розділення між нижньою половиною середніх частот, скажімо так, нижньою третиною середніх частот, там помітен вплив динаміка. Тобто він додає трохи ваги, і тому нижні середні частоти, вони такі трохи теплі і, як це виразити, вони більш розслаблені порівняно з середніми частотами і верхніми середніми частотами, тому що там вже в нас вступає арматура, і ось помітна різниця між динаміком і арматурою. В цілому, якщо б не було арматури, то нижні середні частоти теж звучали б не так розслаблено, якими вони здаються на контрасті між середніми і верхніми частотами. А середні і верхні частоти – це типова арматура, трохи фокусу на мікроконтрасті, але не занадто, тому вони не дуже прискіпливі до якості запису, але через верхні частоти, доволі протяжні, все ж таки краще обирати щось гарно прописано. І плюс верхня середина тут підкреслена. Не занадто, але помітно, щоб ось надати ось цей ефект емоційності, ефект присутності для жіночого вокалу, агресивності додати трохи, там, коли гітара якісь з дисторшеном. І ось такі середні частоти, вони контрастні. В цілому звучить, якщо звикнути, доволі приємно. Тобто можна сприймати це як на нижніх середніх частотах у нас там чоловічий голос, якому трохи ваги додали, на верхніх середніх у нас арматура і акцент, якому додали ефект присутності. Тобто це не зовсім натуральний тюнінг, але доволі ефектний.
Уявна сцена більше середнього завширшки і завглибшки, помітно більше, але там не близька до якоїсь максимальної, звісно, але непогано ешелонується в глибину, і теж інструменти розділені завширшки теж. І в якості прикладу для середніх частот в мене один з найкращих альбомів жіночого вокалу, який в мене є в медіатеці. І це Leïla Martial, трек зветься Left Alone. На жаль, тільки один альбом в Лейли такий. Я слухав там її більш позню творчість, вона пішла в якийсь зовсім авангард і експерименти. Але тут у нас класичний жіночий вокал, дуже проникливий, гарно прописаний. І ось, звісно, ці навушники не розкривають його на 100%, тут треба щось значно дорожче, але завдяки ось цьому акценту на верхній середині він звучить дуже емоційно, з ефектом присутності доволі непогано і доволі ефектно. І верхні частоти, вони акцентовані, тому енергійні, тому це не модель для тих, хто не полюбляє верхні частоти. Вони не занадто різкі за моєю якоюсь умовною шкалою, але все ж таки додаткова енергетика в них присутня. Вони помітно більше середнього за протяжністю, не максимальні, але більш помітно середнього. І, звісно, тут немає сенсу говорити там про якусь шаруватість, вона тут відсутня, але в цілому щодо насичення обертонами навушники дуже непогано пораються. Це такі от типові верхні частоти арматурні, трохи легкі, трохи швидкі, але в цілому такі насичені повітрям, обертонами, тобто є приємний ефект такої ось повітря. Так, ну це повітря, повітряність. І в якості прикладу в мене, мабуть, одна, а може я і найтехнічніше виконана балада в історії металу — це Opeth, трек Burden. Якщо не чули, обов'язково послухайте. Дуже класний проникливий вокал, але інструментальна частина теж добра, це все ж таки Opeth. І там багато чого йде у верхні частоти, знов-таки на 100% не розкривається, але в цілому доволі приємно і насичено звучить. З точки зору джерел, взагалі вони дуже чутливі. Імпеданс там щось в районі 20 Ом, я точно не пам'ятаю, а чутливість 120 дБ, тобто вони дійсно чутливі, і якщо у вас шумить джерело, то може бути помітний шум. Це помітно з деякими не дуже якісними смартфонами, наприклад. Але в цілому зараз в нас багато цапів на будь-який смак, навіть там є якісь зовсім недорогі модельки, які звучать доволі пристойно. Тобто можна обрати там щось, начепити їм на дріт і використовувати як переходник. Цікаво, догадається TRN зробити USB Type-C з цифроаналоговим перетворювачем всередині для цього проводу чи ні, побачимо. Якщо ж казати про порівняння, ну я вже два майже сказав, TRN VX більш сконцентрований на мікроконтрасті, більш агресивний, детальний, BA5 більш розслаблений, такий от більш на релаксі. Що в нас там ще є? FiiO FH1S, наприклад, вони теж більш агресивні, більш детальні, але менш агресивні, ніж VX. Ну і не знаю, там ще згадується Moondrop Aria, ну, в них помітно краща когерентність через те, що це однодрайверна динамо, і в них трохи більше ваги на низьких частотах, а з іншого боку, в них нижча роздільна здатність на верхній середині і менш протяжні верхні частоти, ну тому що там динаміка, тут у нас ще й арматури присутні. Тобто я не можу сказати, там, що це якийсь вбивця гігантів, абсолютно там краща модель. Ні, але це дуже цікава модель за свої гроші, яка пропонує цікавий звук, ну і якість виконання значно вищу за середню. Дякую вам за увагу.